Я Ірина Штогрин, вітаю! Сьогодні про те, у що може вилитися протистояння силовиків і правого сектору. На що вказують бої у Мукачеві та вибухи у Львові. Спочатку коротко. Хронологія подій.
Субота, 11 червня, Мукачеве, спорткомплекс «Антарес». Перестрілка між бійцями-шевронами правого сектору та людьми з оточення депутата групи «Воля народу» Михайла Ланя. За версією МВС, саме правий сектор перший відкриває вогонь. Міліція намагається очепити периметр. Бійці правого сектору підривають димову шашку і вириваються. Колона із трьох позашляховиків правого сектору прямує до траси Київ-Чоп. На виїзді з міста їх вже чекає міліцейський заслін.
Чуть-чуть, тормози, тормози.
Правий сектор відкриває вогонь із автоматів, кулемета та гранатомета. Поранено 6 міліціонерів та 3 цивільних. 3 міліцейські автомобілі згоріли. У правого сектору теж втрати – двоє вбитих, 4 поранених. Однак їм все ж вдається прорватися до лісу біля села Лавки. СБУ та МВС готові йти на штурм. Бійці Закарпатського правого сектору заявляють, що складуть зброю лише після наказу Дмитра Яроша. Очільник правого сектору вирушає на Закарпаття. Штурм відкладають. Продовжуються переговори. В МВС дії правого сектору кваліфікували як терористичний акт та створення злочинної організації.
Вчергове звертаюся до всіх.
До адміністрації президента у Києві приходять представники правого сектору і оголошують безстрокову акцію протесту.
Київ, вставай!
Нечисленні акції відбуваються в інших містах України. Активісти вимагають арештувати народного депутата Ланя, звинувачуючи його у контрабанді, а також лідера руху «Український вибір» Віктора Медведчука. Правий сектор вимагає і відставки глави МВС Арсена Авакова. По Україні у напрямку Закарпаття правий сектор встановлює блокпости. СБУ, Нацгвардія та МВС продовжують спецоперації. Микола Йовбак в МВС назвали цивільну людину в спортивках з рушницею. Спочатку його представили міліціонером, який не встиг одягти форми, а невдовзі вже мукачевським мисливцем, що випадково опинився на місці перестрілки. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив голові Державної фіскальної служби звільнити всіх працівників Закарпатської митниці.
Президент скликає засідання РНБО і заявляє, що сутністю конфлікту в Мукачеві є перерозподіл потоків контрабанди.
Тому жорстке і принципове розслідування.
СБУ рапортує, затримали двох бійців правого сектора. Командир добровольчого українського корпусу Андрій Стемпіцький каже, бійці здалися самі, щоб розповісти правду. Тепер вибухи прогреміли і у Львові. Сепаратисти посилили обстріли української лінії оборони. Тепер стріляють гради і танки. Кому вигідно, щоб окрім Сходу зона нестабільності з'явилася і на Заході.
Останнє запитання і взагалі аналіз ситуації просимо почути, розповісти, пояснити нашому гостю. Сергій Гайдай, політичний аналітик, політтехнолог у нас у студії. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Можете дати відповідь на запитання, чи можемо ми побачити ті сили, кому вигідно, щоб ситуація була дестабілізована і на заході України?
Ну, звичайно, сьогодні Кремль, Росія дуже зацікавлена, щоб в Україні взагалі була нестабільність. Неважливо, по якому сценарію. От зараз є сценарій Закарпатський, і, звичайно, ФСБ, звичайно, путінські сили будуть це використовувати. Більш того, особисто я вважаю, хоча на мене не можна полагатися, бо що це тільки моя думка, що сама ситуація, сам конфлікт, да, ну, навряд чи тут були російські спецслужби, а от вже те, що зараз відбувається у Львові, це реакція Росії і реакція ФСБ на те, що сталося в Закарпатті, в Мукачево. І треба розуміти, що причина, якщо от казати якимось таким одним словом чи коротким реченням, відсутність реформ. Відсутність реформ як в суспільстві, як в державі, так і відсутність реформ саме в армії. Саме за відсутності таких реформ, за відсутності реальної побудови нової армії, ми бачимо сьогодні і правий сектор, який якимось чином опинився в Закарпатті. Да? І коли люди зі зброєю і маючи в руках, скажімо так, виступаючи під брендом, якому довіряють, який асоціюється з якоюсь силою, вони завжди будуть конфліктувати. Скажімо так, держава втратила те, що завжди у держави повинно бути – монополію на насилля. Коли слабка держава, коли вона не реформована, монополія на насилля буде перетікати в інші різні організації, яких зараз в Україні достатньо.
Якщо перевести це мовою, скажімо, або тими словами, які використовують зараз користувачі соціальних мереж, то це швидше монополія на захист. І держава його втратила трохи раніше, ще тоді, коли на перші місяці агресії Російської Федерації проти України фактично не бачили жодних реальних кроків, які би зупинили б цю агресію, і тоді просто це перейшло на...
Ну, я вам по-іншому скажу, держава вже давно, українська держава Мабуть, з перших своїх часів, ще 23 роки, вона не вибудовувала ніякої системи захисту. А насилля, яке у держави завжди було, будувалося тільки внутрішньо, тому що та еліта, яка створилася за 23 роки, і поки що нікуди не поділася. Просто частково вона завдяки Майдану просто втекла, а вся інша еліта, яка по природі саме така, залишилася в Україні, і вона як мислила не захистом кордонів, чим еліта повинна робити, а захистом самого себе. І ворогом вона ж завжди вважала український народ чи опозицію так звану. А тому ми зустріли російську агресію, яка готувалася всі 23 роки до цієї агресії, зовсім без захисту. І якщо зараз Україну хтось і захищає, то я впевнений, це не держава. Це супереч державі. Захищають ті самі добровольці, патріоти, які залишилися і в армії, і ті, хто зараз стали армією, Нацгвардія. Але не все так просто. Не можна зараз всю ситуацію міряти чорним і білим,
Ну, але давайте тоді покроково. От ви сказали відсутність реформ. Від цього словосполучення тих, хто нас слухає і дивиться, вже просто нервовий тик нападає, оскільки це звучить скрізь з усіх рупорів. І при цьому, якби є люди, які стверджують, що реформи якісь є, ось є нова поліція, ось ми змінили там щось в енергетичному секторі, ось ми розвиваємо щось у фінансовому секторі. А в той же час є люди, які кажуть, що насправді найбільшою небезпекою для України є те, що реформ немає. Якщо говорити про Закарпаття, яких саме реформ там не було, що саме там не відбувалося, так?
які призвели до цієї ситуації. Тут все просто. Дивіться, перший міф, який нам нав'язує діюча влада, що реформи – це довго. А у нас є, на щастя чи на жаль, у нас є куди подивитися. Сьогодні у нас є президент Грузії Саакашвілі, який губернатор Одеської області, але якщо дивитися на грузинський досвід, то там реформи відбувалися швидко, дуже швидко. Більш того, навіть дивлячись зараз на Україну, одна із перших реформ, з якої починав Саакашвілі і яка потрібна була Україні, досі потрібна, це реформа МВД. Чому? Тому що всі розуміють, що на час Майдану МВД, взагалі вся система МВД від прокуратури до міліції, до постової міліції, до ГАІ, це зовсім була не система захисту нас і дотримання законності в країні, це було таке злочинне угруповання. Більш того, це злочинне угруповання, ну, знаєте, всі ж ми жили в 90-х, там було злочинне угруповання, але навіть ті злочинні угруповання, вони знімали свою дань, рекетири, але до них дійсно можна було прийти по захист.
Особливості Закарпаття у чому?
Вони кришували.
А сьогодні наше МВД навіть не може вас захистити. Я сам особисто, як громадянин, з тим стикався, що жодний міліціонер, коли я к ним, як громадянин, приходив за захистом, просто професійно це не могло зробити. Це означає, що за рік, який пройшов, взагалі вся державна силова вертикаль влади повинна була піти. Тобто це міліція, це таможня, зараз про Закарпаття будемо казати, це прокуратура. Відсутність змін зберегла на містах оцих злочинців. А я не боюся казати всі, тому що якщо там і є хтось не злочинець, вони в злочинній організації. Таможня – це злочинна організація на сьогодні. Чому за рік їх, як колись Саакашвілі, прибирав свої злочинні організації? Чому Порошенко, який особисто за це відповідає, як президент, чи міністр МВД, всіх цих не змінили? Дивіться, за скільки Ека Згуладзе, тендітна жінка, я не пам'ятаю, скільки їй там років, досить молода. Ну, мені здається, що коли вона в Грузії робила реформи, їй взагалі було десь 27 років. Ось, змогла створити новий з нуля підрозділ поліції за декілька місяців.
Ми побачимо, як поліція буде працювати, і це окрема тема. Але тут у Закарпатті набагато глибше, Сергію, тому що я зараз вам покажу на сюжеті.
Але це можливо. Там такий злочинний регіон, і треба було вичищати.
А люди, чи хочуть люди самі, щоб там щось мінялося, оскільки...
Я вам скажу чесно, це як в Грузії. Більшість людей, які звикли до ситуації, не хочуть ніяких змін взагалі, щоб вони наказали. Але це не значить, що реформи не треба робити.
Але давайте послухаємо. Ірина Бреза у Закарпатті намагалася дізнатися, що думають жителі про те, що відбулося і відбувається зараз поблизу Мукачева, і наскільки би вони хотіли, щоб ця ситуація вирішилася.
Жителі Закарпаття вбачають у мукачівському конфлікті швидше бізнесові інтереси, ніж політичний підтекст.
Ми повинні врахувати всі сторони цього конфлікту. По-перше, у нас є правий сектор, який не вперше був помічений зі зброєю. Напевно, цю ситуацію треба було врегулювати якось раніше, доки вона не мала таких загрозливих меж. По-друге, в нас є питання до правоохоронців, які чомусь робили цю спецоперацію біля автозаправки.
Ну, якщо вони вийдуть на те, що згодяться поділитися, то й буде мир.
Бандитизм, кришування. Це все сказано в телевізорі.
Причина – гроші. Все за гроші, все робиться, вплив, тож зрозуміло. Ну і саме Закарпаття – це прекрасна земля. Кордон рядом. Звичайно, що комусь, то, як кажуть, лакомий кусочок.
Жодних самодіяльних збройних формувань недержавних в країні не повинно бути. Будь-які Конфлікти, якщо є подібні формування, і вони не є контрольованими, і вони сьогодні пішли рішати за контрабанду, завтра підуть рішати ще якісь свої питання.
У правому секторі Закарпаття вважають, що закиди проти них безпідставні, відповідальність перекладають на правоохоронців.
Керівництво правого сектору, керівництво добровольчого українського корпусу, СБУ, всі спецпідрозділи, всі працюють в одному штабі, як одна команда. Я думаю, що будуть в результаті цих дій будуть знайдені шляхи вирішення цієї проблеми.
Місцева ж міліція своєї позиції не озвучує від початку конфлікту. Навіть заплановану прес-конференцію правоохоронці скасували. І поки сторони конфлікту з'ясовують, хто правий, а хто винуватий, пересічних закарпатців хвилює одне – чи не закриють кордон. Хоча жодних офіційних заяв про це не було, люди побоюються, бо часто їздять в Угорщину у бізнес-справах.
Зараз ситуація в міжнародних автомобільних пунктах пропуску в Закарпатській області стабільна, контрольована. Всі пункти пропуску працюють в звичному штатному режимі. Обмежень в пересуванні жодних не існує.
Ірина Бреза, Ужгород. Ми разом.
У нас Сергій Гайдай у студії, говоримо про те, які наслідки можуть бути протистояння між силовиками і правим сектором у Закарпатті. І ось хочу вас запитати в контексті того, що ми почули щойно. Наскільки вплине на подальший розвиток України і на ситуацію в Україні те, яким чином буде вирішений цей конфлікт?
Знаєте, я не думаю, що проблема тільки в Закарпатті. Відсутність реформ у всіх регіонах, у всіх прошарках, у всіх установах державних буде приводити до системних проблем. А от дивіться, є
Ну, тобто, іншими словами, це може виникнути в будь-якому регіоні.
будь-де. Будь-де.
Але якщо це зараз вирішать силою, якщо, скажімо,
А я не дуже розумію, як можна це вирішити сили. Дивіться, ми сказали, що відсутність реформ в державному механізмі привів до того, що досі на Закарпаття це злочинний регіон, це регіон контрабанди, де депутати, де міліція кришують потоки контрабанди, заробляють на це.
але я кажу про конкретну річ, Сергій, є так.
Але і правий сектор – це ж наслідок відсутність реформ у армії. Дійсно, люди праві. Через рік після... А я розумію, коли у нас була відсутня армія. І тоді партизани так звані, і будь-хто там, чи правий сектор, чи Донбас, чи Дніпро, могли просто йти і захищати країну. Але через рік після агресії, і вже півроку у нас більш-менш перемир'я, тобто нема активних бойових дій, повинна бути зовсім нова армія, і ніяких політичних угруповань не повинно бути. Про це казав президент. Але, ви знаєте, <laughs> він через рік про це каже, але нічого сам не зробив для того, щоб так було.
Іншими словами, якби було вирішене питання по легалізації правого сектору, в тому числі, можливо, ситуація була би інша.
Є реформування армії. Ви знаєте, В інтернеті є дуже цікаві, дуже такі влучна аналітика з приводу, як треба було реформувати і що треба було робити з приводу армії. Наприклад, ідея створення українського легіону на кшталт французького іноземного легіону – це дуже класна ідея, тому що під час революційних подій в суспільстві завжди з'являється прошарок так званих пасіонарних людей. А вони становляться чи бандитами. Це люди війни. Якщо їм не створити спеціальної офіційної організації, де вони могли би себе реалізовувати, ви будете мати отакі проблеми, тому що вони зі зброєю, їм треба якось жити, і вони будуть воювати і ставати на те місце, яке зараз займають бандити.
Або приїжджати з гранатометами у мирне місце.
Саме це вони і будуть робити, да.
Але якщо подивитися на головний нерв от сьогоднішнього моменту, то він полягає в тому, що ті, хто разом з правим сектором був в Донецькому аеропорту, ті, хто разом з правим сектором був на передовій, вони кажуть, не дай Боже, щоб зараз склалася ситуація, коли нам довелося один в одного стріляти.
Я більш того скажу, все значно більш банальніше. І хоча ми бачили такі кадри, коли влада туди спрямувала якісь підрозділи, там 12 єдиниць техніки. По-перше, ви бачили, як реагували на це місцеві мешканці, котрі це бачили. Ганьба, ганьба, ганьба. Хоча всі розуміють, що правий сектор там не захищав ніяку державність, він вирішував свої комерційні проблеми.
І люди так само проти, щоб були озброєні люди.
Але ганьба, коли влада, більш того, нема сьогодні у влади тих, хто буде її захищати і хто буде воювати зі своїми побратимами. Більш того, скоріше, якщо влада буде так діяти, то ми побачимо всіх цих людей в Києві і зброю, яка нарешті, ну, колись може обернутися проти самої влади.
Дивіться, є аналітики, які кажуть, що ось це встановлення блокпостів на в'їздах до більшості великих міст в Україні дуже, ну, в 19 містах є такі блокпости, дуже схоже на ситуацію на Сході, коли починалася так звана «руська весна».
Ну, як мінімум, з Києва блокпост на Святошинській трасі. Да.
Що це? Страх?
Ні, не забуваємо, що це схоже і на майданівську ситуацію, коли встановлювали блокпости кияни, щоб бачити, як взагалі Янукович переміщає свої війська. Тобто,
Кияни так, але не правий сектор встановлював блокпости у Києві, у той момент, коли...
ну, тоді ще правого сектора не було, він з'явився на Грушевського.
Хіба? Ні. Кияни встановлювали блокпости і тоді,
Я просто один з блокпостів встановлював особисто.
так, і тоді, коли зникли всі силовики, коли втік Віктор Янукович, зникли всі силовики і невідомо, де ділися тітушки.
Да. Це вже, да, це вже було після Майдану, скажімо таким.
Так. Наскільки важливо, Сергію, щоб учасники цього конфлікту були максимально відкритими, оскільки в заявах правого сектору є суперечності, в заявах міліції щодо людей в цивільному з карабіном.
Я думаю, що вони не можуть бути відкритими, тому що всі розуміють. З одного боку, влада не може чесно сказати, що ми за рік, на жаль, не навели там ладу. На жаль, ми кришуємо.
Хіба за рік?
А?
Хіба за рік? Віктор Балога так давно у владі, Віктор Медведчук.
Ну, за весь час, що ми не змінюємо цю систему, тому що ми є частинка цієї системи, нам вона вигідна, і ми не можемо її змінювати. Як я кажу, Куладзе там нову поліцію робить, ми не можемо зробити так нову державу. На жаль. І вона ж не влада не може це відкрито сказати, але і правий сектор не може сказати і пояснити, яким чином їх бійці приймають участь у збройному конфлікті з владою на Закарпатті, тому що всі розуміють, якщо вони будуть казати, що вони поїхали боротися з контрабандою, то всі розуміють, це неправда.
Дивіться, ситуація на Сході зараз загострилася.
Так з контрабандою не борються.
Стріляють гради, стріляють танки. Попри це, у нас є повідомлення, і правий сектор це підтверджує, що ті, хто воював на Сході, виїхали звідти і направляються в бік західного кордону. Це означає, що ті, хто захищав Україну, поїхали захищати свою організацію на Заході.
Угу.
З точки зору людських стосунків, можливо, це правильно. З точки зору патріотизму, націоналізму є питання.
От ви знаєте, коли ми кажемо, і давно казали, що відсутність реформ приведе до таких наслідків, зараз ми це і бачимо. Ми бачимо сам механізм, чому відсутність реформ робить те, що основна проблема буде... Ось Путін не зміг зробити наступ на Україну, не зміг створити Новоросію. Але, на жаль, мені здається, Петлюра казав, що не те...
Він все ще може надіятися на стару українську проблему.
Да. А Петлюра казав, що не так страшні московські воші, як страшні українські пацюки. На жаль, ми бачимо дії українських пацюків.
Наскільки цей конфлікт у Мукачевому може стати відправною точкою, певним рубежом для того, щоб все-таки влада зробила правильні висновки, а правий сектор, можливо, понизив градус своєї таємничості і увійшов в громадське життя не з агресією, а з повною відкритістю, можливо, своїх поглядів?
Ви знаєте, пані Ірино, у мене нема відповіді. Я не дуже вірю, що правий сектор буде конструктивним. На жаль, зараз видно, що можна поважати Яроша як героя війни, і він на свому місці, коли він на фронті, а на жаль, мені здається, таким авторитетним лідером, який дійсно будує реальну політичну організацію, ну, хоча б на кшталт колишньої української УПА. Да? Ну, на жаль, він не тягне, це видно. Іначе б зараз ми бачили, що він дуже швидко б розібрався з всіми тими, хто його підставив там, Мукачево. Цього не відбувається. І я не дуже вірю, що щось таке відбудеться. На жаль, правий сектор. Колись була така історія під час першого Майдану. Пам'ятаєте, була студентська пора? Ну і Каськів і Пора потім зовсім були іншими організаціями. Мені здається, правий сектор девальвує. І ще ми будемо бачити багато таких організацій на кшталт правого сектора. Але, на жаль, я не вірю і в нашу владу. Вона повинна вся піти, і хтось інший повинен зайняти її місце і реформувати цю країну, тому що сама природа цієї влади не дозволяє їй робити реформи і зміни.
І на завершення про феномен Йовбака. Сьогодні ще виклали у мережі посвідчення, яке вказує на те, що ця людина є членом спілки журналістів України. Ви не входите в цю спілку випадково?
Ні, я не входжу ні в яку спілку.
І я не входжу.
<laughs>
А от пан Микола Йовбак входить. І найбільше дивує те, що міліція спочатку сказала, що це їхній працівник, потім сказала, що це мисливець, а тепер виявився, що це журналіст. Жарт, але жарт з карабіном.
Ну, я скажу так, єдина громадська організація, в яку я ходжу, називається Українська стрілецька організація, ціль якої легалізація зброї для громадян і право їх на самозахист. Я цим займаюся давно ще до Майдану. У мене є посвідчення мисливця, хоча я не вбив жодної тварини, але це посвідчення дозволяє мені мати легальну зброю, карабін. А от пан, як його?
Йовбак Микола?
Йовбак, це угорське, я так розумію, прізвище, він іншим шляхом скористався.
Так.
У нас ще журналісти мають мати право зброї, тому це його. Я тільки не розумів, що він там робив.
Ну, про це ми, можливо, дізнаємося.
Да.
Дякую вам за участь в ефірі і розвиток ситуації, власне, і розставить ці крапки над «і».
Дякую вам.
Був Сергій Гайдай у студії програми «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре, хай вам щастить.